У світі суєти і тривог, у наших повсякденних клопотах і переживаннях ми так часто забуваємо про найголовніше – питання нашої душі.
Это взаимоуважение, это дружба. Любовь — это всегда много чувств в одном. Это не только там хорошо ставиться, вот люблю, люблю.
Но это она не должна как бы проявляться непосредственно в каких-то словах, она должна проявляться в поступках. Мужчина, который любит, он не будет попросту как бы говорить и трепаться. Мужчина, который любит, он знает, что сделать для своей любимой женщины.
Наверное, понимание, счастье, вот, стремление всегда доказать, проявить себя. Вот. Ну и чувствовать себя, наверное, в уюте.
Это либо чувствуешь, либо не чувствуешь.
Настоящая любовь, взаимопонимание.
Настоящая любовь – это когда не хочется жить без кого-то.
Вітаю! В ефірі програма «Час відповідей». І сьогодні ми спробуємо знайти відповіді на найболючіші запитання разом із єпископом, доктором теології Пилипом Михайловичем Савочкою. Вітаю вас, Пилип Михайлович.
Вітаю.
Незабаром будуть відзначати такий день, як День Святого Валентина, День усіх закоханих. Будуть дарувати багато подарунків, відправляти валентинки з гарними словами. Що взагалі Біблія говорить про це свято? Свято це чи не свято? Що ви можете сказати як священнослужитель про цю подію?
Біблія нічого не говорить про це свято, і в Біблії воно не зазначається. Якщо ми дивимося історію, то, можливо, є якісь там церковні нитки, які ведуть до так званого благословіння священником цього кохання. Але більшість всього ж це легенди. Тому справжньої історії, мабуть, ніхто не знає.
Ну, але все ж таки, День Святого Валентина варто відзначати чи ні?
Стоїть питання, для чого це робити? Для чого? В більшості, якщо ми дивимося сьогодні в Україні, це перетворилося на звичайний бізнес. Тому багато бізнесменів, вони продають свої товари, вони нав'язують багато телепередач, вони нав'язують такі сцени масових поцілунків. І, на жаль, це має дуже далеке відношення від справжнього кохання. Тому що кохання або відношення до іншого чи до іншої – це особисті речі. Сьогодні, на жаль, робиться з цього демонстрація і бізнес.
Але що таке тоді справжнє кохання? Якщо є фальшивка, відповідно, має бути щось реальне, щось справжнє.
Перш за все, в грецькому перекладі Біблія нам говорить, що є чотири види, чотири, скажімо так, рівні кохання, або любові, правильніше сказати. Український переклад має два значення, російський – один. Український – любов і кохання, російський – любов.
А грецький має чотири – агапе, філео, ерос і також любов до батьківщини. Чотири види. Тому справжня любов – це любов не тільки до зовнішності, це не тільки любов до красоти, багатства, слави. Це зовсім інші глибокі речі, які йдуть корінням в любов до Бога, потім любов до особистості, і тільки любов до чоловіка-жінки – це третій рівень, який може дати справжні довгі почуття.
Тобто я так розумію, що в любові тут має бути ця послідовність. Не можна починати з кінця.
Так. Джерело любові – Бог. Якщо немає любові від Бога, то ця штучна любов або так звана закоханість, або по-російськи влюбленість, вона дуже швидко закінчиться.
Ви говорите про любов зовнішню або любов, скажімо так, фізичну, як про любов штучну. Але все ж таки це романтика, це почуття. Двоє людей, вони відчувають фізичний потяг. Можливо, не з цього потрібно починати, але ну що тут такого поганого в тому, що люди цілуються, чи в тому, що люди, вони в кінці кінців мають якісь почуття і на фізичному рівні один до одного?
Діло в тому, що людина має не тільки фізичні якісь почуття. Людина – це є душевна істота і духовна істота. І людину не тільки легко, скажімо так, вразити, але людину можна і травмувати. Тому це є, скажімо так, досить інтимні речі, особливо які стосуються душі людини. І тому треба досить делікатно відноситись до цих речей.
Що ви маєте на увазі? Вразити, травмувати людину? Як любов може травмувати людину?
Ну, перш за все, коли хлопець любить дівчину чи наоборот, але якщо він робить це не тільки з нею, а ще з кимсь, то це вже є зрадою, і це може бути величезною душевною травмою. Більшість самогубств побудовані на зраді, або мають джерело зради, або так зване нерозділене кохання. Я знаю приклад одну досить молоду жінку, яка в 16 років викинула з 5-го поверху, тому що хлопець її цілувався, а їй здалося, зрадив її із другою дівчиною. На сьогоднішній день вона їздить в інвалідному візку, в неї переломаний хребет, і ось результат так званого кохання. Тому це досить серйозні речі.
Ну, не всі поцілунки – це зрада. В принципі, що Біблія говорить про дошлюбні інтимні відносини хлопця, дівчини? Сьогодні це популярно, вільне кохання, спробуйте пожити разом до шлюбу. Достатньо популярна тема в суспільстві.
Біблія категорично забороняє ці речі. Категорично. Тому всі будь-які інтимні відношення починаються після шлюбу по Біблії. І тому Біблія гарантує, або Бог, вірніше, гарантує благословіння і щастя до смерті людям, які вірні біблійним принципам. Якщо не вірні цим принципам, то ми маємо ці результати. Це більше 50% розлучень, більше 80% зрад чоловіка дружиною, Більше 100 тисяч дітей-сиріт при живих батьках, побутові травми, вбивства майже 80% на цій основі. Це страшна картина. Це фактично майже те, що було в роки війни. Тільки воно сьогодні трошечки завуальовано, трошки в іншому варіанті.
Ну, не у всіх людей все так страшно. Деякі люди просто живуть собі в громадянському шлюбі, вони не мають штампу в паспорті, вони просто говорять про те, що кохання, воно не потребує формальностей. Живи собі, просто, ну, це можна вважати сім'єю? Не можна. По Божим зразкам це кохання? Ні.
Бог створив сім'ю, і сім'я має тільки одне визначення після того, як Бог повінчав їх. Написано, що Бог повінчав, людина того не зможе розлучити. Тому сім'я починається з божественного вінчання. Водій автомобіля, якщо він хоче їздити законно на дорогах, все починається із посвідчення, яке в нього є. А сім'я – це набагато складніші речі. І тому потрібно, щоб воно було узаконено. Ким? Тим, хто створив сім'ю – Богом. Тому Бог узаконює через вінчання. Тоді ця сім'я має велику перспективу.
Ну, а державою обов'язково?
Бажано, бажано. Тому що не в всіх державах, не всіх, в більшості, в 80% країн світу є або церква, або держава. Тільки в нашій країні і церква, і держава. Правильніше було б зробити, щоб це робив хтось один. Ті, хто вірять, признають Господа, хай вони роблять це в церкві, а інші хай роблять це в іншій релігії, чи конфесії, чи у держави. У нас, на жаль, подвійне. У нас все подвійне. Два нових роки, два Різдва, два вінчання. У нас, от ми така країна.
Ну, а церква повінчає без державних штампів у паспорті?
В більшості випадків церква рекомендує, щоб був штамп у паспорті, але, в принципі, церква не зобов'язана дотримуватися цих принципів.
Ми говорили про любов, яка є справжньою, про любов, яка є недовго тривалою, бо про закоханість. Все ж таки, як визначити любов, яку відчуває хлопець чи дівчина? Це справжнє? Це довготривале, чи це просто якесь мимолітне почуття?
До мене звернулася одна дівчина і запитала, як мені узнати, чи хлопець, який пропонує мені любов, чи це справжнє, чи ні. Ось я демонструю приблизно, що таке справжня пропозиція вийти заміж справжньої любові. Якщо хлопець каже, я не можу тобі зірвати зірок з неба, але я буду дуже старатися, щоб ти була щаслива. Я постараюся забезпечити тебе, можливо, не буде в тебе мерседесів, але я постараюся, щоб був хліб до хліба. Я не обіцяю, що в тебе будуть трьохповерхові будинки, але я постараюся, щоб в тебе було житло. Я постараюся забезпечити дітей, яких ти мені народиш. Я постараюся захищати тебе. Я постараюся бути тобі стіною, бути тобі захистом. І я постараюся, щоб ніхто в житті ніколи не зробив тобі більшого добра і щастя, як я.
Дівчина вийде заміж за такого чи ні? Вийде. Ось це справжнє предложення, це справжня любов. А якщо він говорить, ти знаєш, у тебе ноги 2 метри, і якщо вони такі 2 метри будуть такі далі, я тебе буду любити. Але якщо вона завтра завагітніє, і зміниться її фігура, появляться морщини, він її кине. Хіба це любов? Це звичайна зрада, і це просто звичайне, я б сказав би так, ну, потребительство по-російськи. Тому я не вважаю це любов'ю.
Ну, але все ж таки, дуже часто любов починається саме з того, що тобі подобається людина зовнішньо, подобається фізично. Тобто я правильно розумію, коли тобі подобається людина, треба спочатку розібратися, ти цій людині готовий присвятити своє життя чи ні? Чи це любов – це рішення, в принципі, тоді виходить?
Три речі повинно бути. Перш за все, людина повинна подобатися зовні. Далі, людина повинна подобатися всередині, як людина. І третє, ці люди повинні, Біблія говорить, бути в Господі. Тобто вони повинні бути одного духу. І бажано, щоб вони ходили в одну конфесію. Бажано, щоб одинаковий погляд них на життя був. Тоді ця сім'я буде щасливою.
Як ви особисто вибирали собі дружину? Як ви відчули, що ви закохані? І, наскільки я знаю, у вас гарна сім'я, вже і діти, і внуки. Що б ви могли порадити молодим людям вже з висоти свого досвіду?
Ми були в Києві в церкві, і моя дружина співала в хорі, я був диригентом хора, церковного академічного хору. І мені сподобалася дружина. Потім я узнав її ближче, і вона була дуже добра. Тому я хотів би зазначити для всіх чоловіків, якщо ви хочете бути щасливими в своїй сім'ї, шукайте добрих жінок. Бо в Біблії написано, що добра жінка – це дар від Бога. Добра жінка. Ми познайомилися, нас вінчали в церкві, ми не мали ніяких інтимних відношень до шлюбу. І слава Господу, ми вже маємо 2 внуки. Я дякую Богу за таку прекрасну дружину і за мою прекрасну сім'ю.
А от як батько, як ви наставляли своїх дітей, як їм не помилитися у своєму виборі? Батьківські ваші поради були якими?
Біблія, точно та сама Біблія. Перш за все, Біблія говорить, що не може погане дерево приносити добрих плодів і наоборот. Тому людина по Біблії повинна подобатися зовні. Далі людина повинна подобатися всередині, в душі, тобто повинна любити її як особу, а не тільки як чоловіка чи жінку. І третє, вони повинні бути в Господі, тобто вони повинні бути християнами. І я знаю, що люди, які бояться Бога, будуть боятися зрадити, будуть боятися обідити, будуть боятися вдарити. Той, хто боїться Господа і шанує Господа, буде шанувати і батьків, і дружину, і чоловіка, і сім'я буде щаслива.
Що б ви могли сказати для тих молодих людей, які сьогодні, в переддень Дня Святого Валентина, зосереджені виключно на валентинках, сердечках, поцілунках і не знають, що таке справжня любов, де їм це можна знайти, як їм це можна пізнати?
Перш за все, не демонструйте своєї любові на людях, тому що це належить тільки одному чоловіку чи одній жінці. Не потрібно демонструвати любові.
Друге, любіть не тільки зовнішність, а любіть і дух, і душу. І саме головне, полюбіть Господа. І тоді Бог, написано, дає любов нам у серця наші. Прийдуть часи, коли любити не буде за що. Але Бог завжди буде давати нам любов до кінця нашого життя, бо Він джерело любові. Я хотів би звернутися до всіх закоханих, які чекають Дня Валентина, які хочуть зробити добре, щось приємне для своїх близьких. Це прекрасно. Але я хотів би наголосити, що саме головне, щоб ми розуміли, звідки йде любов від Господа. Я хотів би, щоб ми любили не тільки зовнішність, а любили і тіло, і душу, і дух. І щоб ми розуміли, що тільки Бог може дати справжнє благословіння, справжню любов і справжнє щастя. Я хотів би сьогодні помолитися за тих, хто розбиті. Можливо, для когось любов принесла більше ран. І хотів би благословити тих, хто шукають справжньої любові, хто шукає своєї справжньої половинки, хто насправді хоче посвятити себе комусь, хто хоче любити до кінця свого життя, хто насправді посвячує себе іншій чи іншому. Хай Бог благословить вас. Небесний Отець, я молюся сьогодні і кличу Твоє ім'я, бо Ти є джерело любові. Ти полюбив всіх нас, і я прошу Тебе, благослови тих, хто шукають любові. Благослови тих, хто прагнуть любові. Благослови тих, хто хочуть полюбити свою половинку до кінця життя. Благослови їх. І сьогодні я прошу Тебе за тих, хто, можливо, мають рани, можливо, хто сьогодні мають обіди або навіть зради. І зціли їхні серця, і благослови їх, щоб вони мали радість від Тебе і пам'ятали, Ти ніколи нікого не зрадиш, бо Ти є Бог любові. Дякую Тобі, бо ми молились в ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Хай Бог благословить вас, щоб ви могли любити один одного справжньою Божою любов'ю до кінця свого життя.
Наша телепередача підійшла до кінця. Телефонуйте нам на гарячу телефонну лінію для того, щоб залишити свої молитовні потреби, а також задати запитання, на які ви б хотіли отримати відповідь у наступних програмах «Час відповідей». І пам'ятайте, що будь-який знак запитання у вашому житті може перетворитися на знак оклику. Нехай вам щастить!